Перший пріоритетний напрямок – це дотримання обліково-реєстраційної дисципліни. Другий пріоритетний напрямок – це було, безумовно, виявлення осіб, які причетні до незаконного обігу зброї. Третім напрямком це була протидія економічній злочинності. Четвертим напрямком це була протидія наркоманії. П'ятим напрямком це було у нас забезпечення безпеки дорожнього руху, забезпечення охорони громадського порядку. Ну і, безумовно, ми з вами працювали над тим, щоб відновити довіру населення до міліції, на сьогоднішній день до поліції. Якщо брати по хронології, то дійсно з листопада місяця Хмельницька область була в умовах експерименту щодо об'єднання дорожньо-патрульної служби та патрульної служби. Під час проведення експерименту з нами працювала також міжнародна місія, яка проводила відповідний моніторинг, ми проводили співбесіди, і за результатом оцінки діяльності ми отримали надзвичайно позитивну оцінку в плані реформування дорожньо-патрульної служби та патрульної служби. Таким чином, що нам вдалося? Зрозуміло, що результатом експерименту об'єднання двох служб ми є восьмими в Україні щодо утворення патрульної служби в місті Хмельницькому. Дуже знаково, що був надзвичайно великий конкурс, дуже прозоро, якісно працювали відповідні комісії, і таким чином у нас вже в кінці грудня появилися нові патрульні поліцейські, які сьогодні надзвичайно якісно виконують свої функціональні обов'язки. Індикатором цього є сьогодні, відповідно, місто Хмельницький, позитивні відгуки як в соцмережах, так і ми бачимо на вулицях, відмічається майже вдвічі менше дорожньо-транспортних пригод, особливо смертельними наслідками, а також такі дрібні правопорушення, як паркування та інші. Так. Під час реформування і працюючи в умовах експерименту, місто Хмельницький в нас виступило ініціатором щодо створення велопатрулів. Ну, ініціатива була в першу чергу місто Кам'янець-Подільськ, але приватні підприємці побачили наші бажання відповідно служити. Значить, за кошти приватних підприємців ми пам'ятаємо, коли відкривали велопатруль в місті Хмельницькому, після цього цю всю ідею підтримали міста обласного підпорядкування, і з цією метою За активним сприянням приватних підприємців нам вдалося реалізувати також проект велопатрулів. І чи він себе виправдав? Я хочу сказати, він себе виправдав, тому що під час спільних патрулювань в нас з'явилося дуже багато прихильників. Ну, для прикладу, місто Хмельницьке, у нас велолюбителі 2000 чоловік об'єднані в одну громаду. Це ті люди, які готові нам на сьогоднішній день допомагати в забезпеченні безпеки дорожнього руху. Враховуючи те, що сьогодні ми з вами успішно пройшли належним чином перший експеримент, який пов'язаний був з реформуванням служби, патрульної служби, я думаю, що наша область також сьогодні вивчається питання щодо впровадження груп швидкого реагування та реформування служби дільничних інспекторів міліції. Зрозуміло, що основним індикатором нашої діяльності на сьогоднішній день це є довіра населення до міліції. Довіра на сьогоднішній день складається дуже просто з декілька складових. Це в першу чергу результати зовнішнього оцінювання, тобто соціологічні дослідження, це результати внутрішнього дослідження, як ми оцінюємо своє внутрішнє середовище, це результати дослідження і оцінка бізнес-середовищем, ну і, безумовно, виконання своїх функціональних обов'язків на пріоритетних напрямках оперативно-службової діяльності. Сьогодні, за результатами соціологічних досліджень, ми бачимо, як нам довіряють громадяни, і дуже приємно, що динаміка надзвичайно є позитивна, тому що у 2012 році відсоток складав 21%, довіряли нам, і великий був відсоток, що не довіряли. Ми пам'ятаємо, що було причиною Революції Гідності, коли рівень корупції, коли рівень узурпації влади призвів до того, що люди вийшли на Майдан, і абсолютно довіри до правоохоронної структури не було. Тому я думаю, що на протязі 2 років реформування відслідковується позитивна динаміка, і ми для себе чітко на наступний рік, тобто на цей рік, ми маємо велику надію, що ці показники будуть значно зростати. І я хотів би сказати, що кожен на сьогоднішній день правоохоронець повинен пам'ятати, що від нас очікує громада, тому що саме завдяки громаді, саме завдяки простому люду сьогодні ми перебуваємо на своїх посадах, ну і, безумовно, виконуємо свої безпосередні функціональні обов'язки.